От буває ж таке, правда? Коли використовуєш якийсь інструмент, а таке відчуття, ніби докладаєш набагато більше зусиль, ніж очікувалося. Ця втрачена енергія – це не просто уява. Насправді вона вказує на фундаментальний принцип роботи будь-якого механізму. Давайте ж розберемося, куди вона дівається.
Теоретично будь-який механізм створений, щоб полегшувати нам роботу. Але ж на практиці... На практиці часто виходить, що реальні зусилля не збігаються з очікуваними. І чому ж так стається?
Це, власне, і є ключове питання. І щоб на нього відповісти, потрібно зрозуміти одну річ. Щоразу, коли ми щось робимо за допомогою механізму, ми виконуємо не один, а два різних види роботи.
Гаразд, давайте зануримось у це. Щоб з'ясувати, куди ж зникають наші зусилля, нам доведеться чітко розрізняти роботу, яку ми хочемо зробити, і ту роботу, яку ми робимо насправді.
Ось ця різниця і є ключ до всього. Давайте розберемо ці два поняття – корисна робота і повна робота. Саме вони визначають, наскільки ефективним є будь-що – від звичайного важеля до складного двигуна.
Так от, корисна робота – це наша мета. Ну, скажімо, підняти важкий камінь. А от повна робота – це абсолютно всі зусилля, які ми докладаємо, включно з подоланням всіляких невидимих перешкод.
І ось тут криється таємниця. У реальному світі завжди існують сили, які працюють проти нас. Це перш за все тертя між рухомими частинами. Ну і, звісно, вага самого механізму, який теж доводиться рухати.
Виходить, що ми маємо ніби дві різні реальності. В ідеальному світі, де немає ані тертя, ані ваги, вся докладена енергія йде на корисну справу. Але в нашому реальному світі частина зусиль неминуче йде на подолання цих перешкод. І саме тому корисна робота завжди буде меншою за повну.
Гаразд, якщо ми завжди втрачаємо частину зусиль, то як тоді виміряти, наскільки ефективно працює наш механізм? Для цього існує спеціальна величина.
Цю величину називають коефіцієнтом корисної дії, або скорочено ка ка де. По суті, це просто число, яке показує, наскільки добре механізм перетворює наші загальні зусилля на конкретний корисний результат.
І формула тут насправді простіше не придумаєш, вона ж абсолютно логічна. Ми просто беремо корисну роботу і ділимо її на повну, на всю ту роботу, яку ми виконали. І от це співвідношення якраз і показує, яка ж частина наших загальних зусиль, скажімо так, пішла в діло.
Звідси випливає ключовий момент. Через оці неминучі втрати енергії на тертя та вагу, ка ка де будь-якого реального механізму завжди буде меншим за сто відсотків. Ідеальної машини просто не існує.
Це підводить нас до так званого золотого правила механіки. Воно каже, що жоден механізм не дає виграшу в роботі. Так, можна виграти в силі, наприклад, за допомогою важеля, але тоді доведеться програти у відстані. І навіть при цьому частина роботи все одно буде втрачена.
Добре, з теорією наче розібрались. А тепер давайте подивимось, як це все працює на практиці, на конкретних прикладах. Уявімо собі будівельника. Він використовує простий нерухомий блок, щоб підняти відро з цементом. Він докладає певну силу, щоб підняти цей вантаж на потрібну висоту. Так от, що ми маємо? Ми знаємо висоту, на яку треба підняти вантаж, силу, яку докладає будівельник, і корисну роботу, ту, що потрібна для підйому самого цементу. Залишається з'ясувати, наскільки ж ефективним був цей блок.
Спочатку порахуємо повну роботу. Все просто. Множимо силу сто п'ятдесят ньютонів на висоту десять метрів. Виходить тисяча п'ятсот джоулів. Це всі зусилля нашого будівельника. Тепер згадуємо формулу. Ділимо корисну роботу тисячу двісті джоулів на повну півтори тисячі і отримуємо нуль цілих вісімдесят або ж вісімдесят відсотків. Це означає, що цілих двадцять відсотків зусиль пішли просто на боротьбу з тертям у самому блоці.
А ось інша ситуація. Археологи використовують важель. І цього разу ми вже знаємо його ефективність. Наше завдання – з'ясувати, яку реальну силу їм доведеться докласти.
Отже, цього разу нам відома маса каменя, параметри важеля і, що найголовніше, його ка ка де, який становить сімдесят п'ять відсотків. Тобто ми заздалегідь знаємо, що чверть зусиль буде втрачено.
І от після розрахунків, враховуючи вагу каменя, плечі важеля і ці сімдесят п'ять відсотків ефективності, ми бачимо, що реальна сила, яку потрібно докласти, це п'ятсот ньютонів. Якби ми не врахували втрати, ця цифра була б значно меншою. Ось чому розуміння ка ка де настільки важливе на практиці.
Отже, як ми бачимо, втрати неминучі. І це підводить нас до більш широкого питання про значення ефективності в нашому житті.
Давайте підсумуємо. ка ка де – це, по суті, міра наших втрат. І вся сучасна інженерія, від створення смартфонів до космічних кораблів, це безперервна гонитва за підвищенням цього показника. Кожен додатковий відсоток ефективності означає довшу роботу батареї, менше споживання пального і, зрештою, більш раціональне використання ресурсів нашої планети.
І це залишає нас із фінальним питанням. Оскільки ідеальна машина – це міф, то куди наука і техніка рухаються далі? Можливо, це нові матеріали, що зменшують тертя, або розумніші, більш досконалі конструкції. Пошук відповіді на це питання, власне, і визначає майбутнє наших технологій.